Все, я його бачу, ми зупинимо зараз його. Дякую. Звідки їдете?
Так. Во, переганяє машина, бо там десь там.
Коли ви останній раз вживали спиртні напої?
Я?
Ми.
А що так взялося?
То я ж вас питаюся. Бо від вас є явні ознаки алкогольного сп'яніння, що у вас
Вчора, позавчора, позавчора. У мене доця родилася. І...
Не було.
Так, є таке.
різкий запах алкоголю з порожнини рота, невиразна вимова, поведінка, що не відповідає.
Так. Так, є таке, є таке, є таке, є. Так, є таке, є таке. У мене родилася доця, можете поробити, так?
Тримай. То ви згідні пройти тест на стан алкогольного сп'яніння?
Чогось, ну. Ні, воно не потрібно ні вам, ні ну.
Не згідні. А наркодиспансер.
Хлопці, мене дочка родилася.
Я вас питаю, чи в наркодиспансер згідні їхати? Пройти тест?
Зараз? Зараз?
Да.
Ні.
Тоже ні. Відмовляєтеся.
Ні, ну.
Посвідчення у вас нема, бо вас його вилучили, Михайлович.
Так, у мене така була ситуація. Ну потрібно мені, мене доця родилася. Ні.
За кермо п'яним не треба сідати.